ЗНО з української мови та літератури – обов'язковий предмет для всіх. Для визначення результатів ЗНО дві тисячі п'ятнадцять буде встановлено пороговий бал. Учасники тестування, які не подолають поріг, не зможуть використати результат тесту з цього предмету для вступу до В Н З. Я знаю принцип конструювання завдань, їх оцінювання, бо я фахівець з підготовки пробного тестування. Тому навчу тебе, як, наприклад, із двадцяти можливих балів за третю частину тесту отримати не менше п'ятнадцяти. Як ми будемо працювати з вами в проєкті дев'ять сім сім? По-перше, ми працюємо двічі на тиждень. Зустрічаємося саме в цій програмі, увечері, коли тобі спокійно, затишно вдома. Якщо ти захворів чи не встиг на початок, не проблема, ти отримаєш посилання, за яким зможеш передивитися заняття ще раз. По-друге, ти отримаєш в рамках курсу матеріал для підготовки. Не треба нічого купувати додатково. Нам допоможуть сучасні методики і засоби навчання, відеосюжети, презентації, схеми, таблиці. Це дозволить тобі швидше проходити теми, якісніше запам'ятовувати. Ми будемо практикуватися на тестах, складених у форматі ЗНО. Ти знаєш, який величезний обсяг матеріалу з літератури. Вся програма структурована. Таблиці допоможуть розібратися тобі у визначенні таких понять, як періодизація, літературно-мистецькі напрями, жанри тощо. Отже, я знаю, які вам потрібні знання, щоб не тільки подолати поріг, а й отримати високу оцінку за шкалою від ста до двохсот балів. Повірте, я знаю, як вам допомогти, бо це моя професія.